Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ в Тусоні штату Арізона. І за традицією ми зробимо короткі висновки для розуміння основних позицій Дональда Трампа, які він доносив своєму електорату. І потрібно зазначити про те, що перша частина виступу стосувалась обговорення дебатів, які відбувались між Трампом та Гарріс. І, власне, це перший висновок, який стосується вищевказаної події. Трамп розпочав з того, що дві ночі тому ми здобули фундаментальну перемогу над Камалою Гарріс на дебатах. Хочеться Трампа запитати, на основі яких даних він говорить про таку фундаментальну перемогу. Тому що коли в нього були дебати з Байденом, так, і він дійсно там здобув перемогу, то він чомусь тоді це не називав фундаментальну перемогу. А тут був повний провал, але щось це фундаментальна перемога. Але, знову ж таки, це Дональд Трамп. Вона не повідомила про жодні плани. Модератори виправляли мене, Камалу Гарріс не виправляли, але там був випадок, коли і Гарріс виправляли в контексті уточнення. Далі Трамп зазначив, що він не має жодного відношення до проєкту двадцять двадцять п'ять. Гарріс апелювала до Трампа в контексті цього проєкту. І, власне, Трамп раніше говорив, що немає відношення до такого документу. Гарріс збрехала, що працювала в Макдональдсі. Вона збрехала, що проти заборони фрекінгу та не хоче забирати зброю в громадян. І далі Трамп зазначив, якщо ви хочете залишити собі зброю, голосуйте за Трампа. Далі він повторив тезу, що Гарріс хоче позбавити поліцейських грошей. Далі він говорить, якщо боєць програє протистояння, то перші слова з його вуст після бою наступні: «Я хочу провести бій-реванш». Гарріс це сказала. Ну, вона не сказала про бій-реванш, вона сказала, що хоче ще один раунд дебатів. Далі Трамп говорить, що він мав дебати з Байденом та Гарріс, він детально обговорив всі питання з ними. Гарріс відмовилась від дебатів на Fox News та ен бі сі News. Це були пропозиції Дональда Трампа.
І далі почав згадувати, знову ж таки, те, що Гарріс і, власне, Тім Волц називали мене з Венсом дивними, але ми солідні люди, це Волц дивний. Брат Обами підтримав мене, і інші, знову ж таки, демократи висловили підтримку в бік Дональда Трампа. Враховуючи, що ми провели два раунди дебатів і вони були успішними, третіх дебатів не буде. І далі закликав виборців прийти і проголосувати за нього. З приводу того, чи можливий ще один раунд дебатів, як я говорив раніше, це буде залежати від соціологічних опитувань. Якщо Трамп чи Камала Гарріс будуть бачити, що у них просідають рейтингові позиції, то, власне, вони можуть вести переговори щодо ще одного раунду дебатів, так, для того, щоб покращити ці показники. Безумовно, дебати вони не є вирішальними в контексті визначення переможця, але вони дають можливість кандидатам поборотись саме за незалежних виборців, які також будуть приймати участь у виборах, і вони будуть фактично вирішальними, враховуючи, що рейтинги Байдена, перепрошую, Гарріс та Трампа, вони дуже і дуже близькі. Тому це буде, на мою думку, основний фактор, так, за яким послідує можливість проведення ще одного раунду дебатів. Станом на зараз Трамп зазначив, що третіх дебатів не буде. Далі він говорить, що люди зазначали, що він був злий на дебатах. Так, я був злий, бо вони, тобто Гарріс і Байден, запустили сюди двадцять один мільйон мігрантів. У Спрінгфілді мігранти гвалтують молодих дівчат. Я злий через нестримну інфляцію. І далі чомусь він почав говорити про зірок Голлівуду, які лише на камері, на камерах говорять, що його не підтримують, а насправді підтримують. Гарріс дивилась на мене з ненавистю під час дебатів. Це перший висновок, він, знову ж таки, стосувався заходу на ей бі сі News. Другий висновок виходить з того, що Трамп провів агітацію за кандидатку республіканку до Сенату від штату Арізона, республіканку Керрі Лейк.
Він загалом її похвалив за те, що вона активно обговорює проблему безпеки кордону, проблему нелегальних мігрантів. І, власне, він зазначив, що буде називати Керрі Лейк кордон Керрі Лейк через те, що вона проявляє таку увагу до цього питання. І, власне, він перейшов до обговорення теми нелегальних мігрантів, зазначивши, що Гарріс привозить мігрантів до Сполучених Штатів Америки на літаках. Байден і Гарріс переселили п'ятсот тисяч людей з Гаїті до Сполучених Штатів Америки. У школах змушені шукати перекладачів для осіб, дітей, які не знають англійську мову. Власне, далі він зазначив, що ми не будемо субсидіювати оренду житла для нелегальних мігрантів чи надавати іпотечні кредити. Далі Трамп зробив акцент на політиці щодо доступності до житла з акцентом на штат Арізона. Жителі Аризони переживають кризу доступності. Подолавши інфляцію, ми знизимо процентні ставки і будемо робити доступ до житла. Я підпишу виконавчий указ, який скасує непотрібні правила, які перешкоджають будівництву житлу. Ми відкриємо місця для будівництва житла. Ось ці зони, про які Трамп говорив в межах своїх попередніх передвиборчих заходів. Далі він повторив тези про скасування податків на чайові, про відсутність податків на соціальне страхування для літніх людей і вперше повторив тезу, що не буде податку на понаднормовану роботу. Це він зазначив вперше в межах економічного блоку, який стосується податків. Наступний висновок стосується зовнішньої політики. Він тут зазначив дуже мало, і це стосувалося війни Росії проти України. Він тут зазначив, що, власне, якби він би був президентом, війни б не було, і він врегулює цю ситуацію. І також він зазначив, що вони не допустять Третьої світової війни. І під час свого фінального слова, коли там до кінця виступу залишалось десять хвилин, він зазначив про обіцянки з національної платформи Республіканської партії і говорив про захист другої поправки Конституції. В принципі, це теж він повторював під час своїх попередніх заходів. Ось такий виступ був від Дональда Трампа. Основний акцент був на Дебатах, а далі він перейшов до своїх стандартних тем. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!